Молимося в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняє, скарби діб і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Продовжуємо вивчення катехизму Української греко-католицької церкви «Христос наша Пасха». І <clears throat> зупинилися ми на сторінці 261, параграф 849. Отже, продовження. Духовне життя і обожествлення. Зараз ми вивчаємо третю частину, яка називається «Життя церкви», і підпункт, це у нас є аскеза, що просвітлює. Так би мовити, це те, що в чому ми себе маємо обмежувати, щоб досягнути духовного стану високого, на який Господь нас провадить. Отже, останній цей підпункт – це п'ятий, духовне життя і обожествлення. Параграф 850. Свято-отцівська традиція визначає головною метою духовного життя християнина активну і дієву участь у божественному житті. Таку участь називаємо обожествленням. Грецькою теозіс, так? Слово теос грецькою означає Бог, теозіс, отже, обожествлення. Обожествлення відбувається в співдії між людиною і Богом і є переображенням людини у Святому Дусі. Благодать переображення дарується тим, які пройшли шлях аскетичного очищення та живуть чеснотливим життям. Обожествлення стало можливим завдяки воплоченню Сина Божого. Святий Атанасій Великий навчає, цитата, «Син Божий став людиною, щоб людина стала Богом». Отже, це є Атанасій Великий, бесіда про воплочення, Про воплочення Слова, 54-й параграф. Святий Іриней Ліонський навчає, цитата, «Він, Ісус Христос, став Сином людським для того, щоб людина стала Сином Божим». Він також наголошує, цитата, «Слово Боже, Господь наш Ісус Христос через свою безмірну любов стало тим, чим є ми, щоб нас зробити тим, чим є Воно». Воно, Боже Слово, отже, Ісус Христос, Божий Син, став людиною, щоб нас підняти до рівня Божества, так, до рівня Бога, зробити нас високими в Божому житті. Мученик Іполит Римський наголошує на динаміці обожествлення. Цитата. «Ти, що живеш на землі і маєш знання про Царство Небесне, що будеш співбесідником Бога та співнаслідником Христа, не смієш більше перебувати в рабстві пожадань, пристрастей і недуг, бо ти став Богом. Усі страждання, які ти терпиш, будучи людиною, Бог посилає тобі, тому що ти людина. Коли ж слідуватимеш за Богом, Він дасть тобі ті блага, що по природі йому належать, оскільки ти став обожествленим, родившись до безсмертя». Це Іполит Римський, осудження всіх єресей. Параграф наступний, 852. Для святих отців головним шляхом для обожествлення є духовне подвижництво. Першим етапом духовного подвижництва є очищення від пристрастей і пристрасних помислів силою та благодаттю Святого Духа. Другим шляхом до обожествлення, згідно святих отців, є просвічення особи через ділання ума та споглядання. І третє – це є досягнення обожествлення. Таїнственний і динамічний процес обожествлення здійснюється в тілі Христовому, яким є церква. Отже, бачите, що наголошується, що цей процес духовного зросту, який робить нас богами, так, які ми в тій динаміці, коли ми йдемо до своєї вершини, будучи подібними до Божого Сина, відбувається в церкві, не поза церквою, а в тілі церкви, тим тілом Христовим, так? І тим тілом Христовим є церква. Наскільки повно християнин живе таїнственним церковним життям, настільки він є живим членом обожествленого тіла Христового. Я вам вже казав, що дехто каже, навіщо ходити до церкви на службу, я молюся Богові, так, дома.
Отже, ця людина не до кінця розуміє, яким чином потрібно йти шляхом обожествлення. Без церкви це зробити неможливо, тому що церква пропонує таїнства. Людина сама собі не може запропонувати таїнства ні Євхаристії, ні сповіді, ні єлеопомазання, ні хрещення, ні єлеопомазання. Це все пропонує церква. І, власне, ці таїнства якраз є запорукою того, що ми йдемо шляхом спасіння, бо таїнства допомагають нам осягнути спасіння. Вони нас провадять тим шляхом. Через те, власне, це обожествлення відбувається тільки в Христовому тілі в церкві. Обожествлення Боже життя стає нашим життям, наше життя обожествленим. Бути місцем і шляхом обожествлення – унікальна місія церкви. Ця місія виявляється в благовістуванні Слова Божого, святих таїнствах, сім святих таїнств, молитовно-літургійному та морально-аскетичному житті. Обожествлення, параграф 854, це зустріч Бога і людини у вірі. Воно неможливо без відкритості людини на благодать та її духовних зусиль. Лише через виконання Божих заповідей та очищення серця християнин у співдії з Божою благодаттю підноситься на все вищі ступені досконалості. Бачите, сама людина це не здатна зробити тільки в співдії з Божою благодаттю. Внутрішнє очищення, чеснотливе життя, життя у святості є головною умовою обожествлення, єднання з тим, хто є джерелом святості, чистоти й досконалості. І останній пункт цього параграфу, чи параграф цього підпункту 855. Божественна любов, яка є вершиною чеснотливого життя, є також силою обожествлення людини. Бог стає людиною зі своєї любові до людини, а людина зростає в обожествленні своєю любов'ю до Бога. Обожествленні ум людини стає просвіченим, охопленим божественним світлом. Людина стає причасником божественної любові, переображається все її буття, людина стає Богом по благодаті. Бачите, людина в тому процесі обожествлення в тілі Христовому в церкві може стати людиною Богом по благодаті. І на цьому завершується цей параграф про аскетичність. І наступна частина називається, третя частина третього розділу, «Християнська сім'я як нове створіння». Четверта, п'ята, шоста і дев'ята заповіді Божі. Бачите, це стосується цих Божих заповідей. А. Християнське подружжя. Параграф 856, підпункт 1. Сім'я, домашня церква. В єдності любові першої подружньої пари святі отці вбачають образ церкви. Так? Подружня пара – це Адам та Єва першої. Подружній союз чоловіка і жінки є церковним за своєю природою. Як і природа церкви відображається в єдності подружньої пари. У посланні до Ефесян апостол Павло навчає про таїнство зв'язку Христа і церкви як про образ подружнього зв'язку. Цитата. «Це велика тайна, а я говорю про церкву і про Христа і церкву». Послання Павла до Ефесян 5.32. Подружнє життя є таїнственною іконою церкви, місцем присутності і дії Христа, знаком нового життя. Святий Йоанн Золотоустий називає подружжя малою церквою, яка вдень і вночі перебуває перед лицем Господа. Це є коментар Йоанна Золотоуста до послання до Ефесян. Господь Бог благословляє подружню любов і обдаровує її жертовністю та плідністю. Вона єднає двох, чоловіка і жінку, в одне ціле, яке людина не може роз'єднати. Що отже, цитата, що отже Бог получив, людина хай не розлучає. Євангеліє від Матея 19.6. Подружня єдність здійснюється в взаємодаруванні аж до самопожертви. Цитата. Чоловіки, любіть своїх жінок, як і Христос полюбив церкву і видав себе за неї. Послання до Ефесян Павла 5.25. Святий Дух, скарб діб і життя податель, наділяє подружжя дарами для благочестивого життя в мирі, правді, гармонії та любові. Спасіння подружжя в церкві полягає в будуванні тіла Христового в спільноті віри, любові та взаємного освячення. Дух Святий творить спільноту подружжя домашньою церквою.
У молитвах чину вінчання священик звертається до Бога з проханням. Цитата: «Господи Боже наш, славою і честю вінчай їх». Наступний пункт 2. Статевість і християнське подружжя. Статевість – це Божий дар бути чоловіком або жінкою, який кожна людина одержує в її сотворенні. Тому людина покликана прийняти цей Божий дар та втілити його в своєму житті. Статевість охоплює усі природні виміри існування людської особи. Нею позначене не лише тіло, яке є видимим знаком приналежності до статі, але й душа та дух людини. В книзі «Буття» написано, що Бог сотворив людину чоловіком і жінкою, тому стать як дар Божий не залежить від вибору людини. Книга «Буття» 1.27. Людина покликана прийняти задум Божий щодо себе, виражений у її статі. Людську статевість можна збагнути тільки у світлі християнського розуміння любові як сопричастя осіб. Таке сопричастя здійснюється в любові як самодарування однієї особи іншій. Цю любов дарує людині Святий Дух, який відкриває її на іншу особу. У подружньому житті чоловік і жінка відкриваються до Бога через взаємну любов, яка стає основою їхнього нерозривного єднання, вірності та плідності. У богопосвяченому дівственному житті статевість переображується у Святому Дусі, щоб у любові служити Богові та ближньому ради Царства Небесного. Це мається на увазі про те, хто йде до монастиря і посвячує своє життя службі Богові. Будь-яке егоїстичне використання іншої особи як засобу для отримання статевої насолоди суперечить Божому дарові любові, спотворює суть статевості та глибоко ранить особу. Це противиться 6 і 9 заповіді Божі. Ось чому статеве життя поза таїнством подружжя, подружня невірність, руйнування подружньої плідності абортами та контрацептивними засобами, багатоженство і багатомужжя, гомосексуальні дії, автоеротизм є приниженням гідності людської особи та важким гріхом.
Кожна людина вже від раннього дитинства покликана любити як Бога, так і ближнього. У вихованні до любові полягає зміст християнського статевого життя. Метою такого виховання є допомогти молодій особі, яка розвивається, відкрити в собі Божий дар статевості, навчитися шанувати особливий характер цього дару. Особлива відповідальність за християнське статеве виховання лежить на батьках дитини. Саме вони покликані бути лагідними і второпними провідниками на дорозі відкриттю дитиною Божого дару статевості в ній, розкриваючи його зміст і значення відповідно до віку, потреб і глибини питань, які непокоять дитину. Церква і суспільство повинні допомагати батькам у здійсненні їхнього покликання, проте не можуть повністю їх у цьому замінити. І на цьому ми завершимо, щоб потрошки небагато брати за один раз, а більше зрозуміти, може буде більше часу на якісь запитання. Наступного разу читаємо, ми зупинилися на параграфі 865, і наступного разу читаємо 866, 884. Якщо є якісь запитання, розпочали ми сьогодні швидше, тому що, можливо, у 8 вимкнуть світло, і щоб мати час трішки на навчання, я вирішив розпочати швидше.
Слава Ісусу Христу, дякую, Отче. У мене запитання не до цієї теми, яка була, я десь щось спізнився, а багато разів в тексті Біблії йде мова про те, що Ісус Христос зробив гарне дійство якесь і просить, що не розповсюджуйте його далі. Людина летить тут же і розповідає, розповідає, що от зроблено отак. Якби виконали це прохання, можливо, таке було б, щоб тоді Ісуса Христа не розп'яли на стовбі, не народилось би. Ну, оцей непослух міг бути причиною такого.
Ну, Ісуса Христа все рівно би розіп'яли, тому що це було його ціль приходу на землі, щоб
Мета.
через хресне знамення відбулося діло відкуплення, так? Бо без своєї жертви, так, жертви, кровавої жертви через смерть не можна було вчинити той акт відкуплення цілого людського роду. Отже, це було його місія, це було його завдання, він знав, що це має з ним відбутися.
Чому він казав, щоб люди не розповсюджували цю інформацію? Ну, мабуть, одна із таких думок, біля Христа завжди було дуже багато людей, так? І ці люди іноді, так би мовити, йому певним чином заважали навчати своїх учнів, так? Оскільки велика юрба, є також і є певна відповідальність. Пам'ятаєте, коли він нагодував 5 тисяч людей хлібом та рибою без врахунку чоловіків та жінок. Отже, ця кількість великих людей вимагає певної відповідальності за тих людей. Завдання Христа було навчити тих своїх 12 апостолів, так, передати їм науку, які вже потім мали цю науку поширювати. Мабуть, однією із тих рацій, так, яку Христос каже, це просто небажання, щоб дуже було багато, як ми кажемо, іноді зівак, тому що не кожна людина приходить для того, щоб навернутися, їй просто цікаво, так? Як, наприклад, зараз, так, щось десь там сталося, всі їдуть і дивляться, щоб їм там цікаво, що там відбулося. А Христос хоче не просто, щоб це було цікаво, щоб людина наверталася і ставала іншою, так? Через те Христос розуміє, що щоб тих зівак буде багато, Він бажав, щоб менше було зівак, але більше приходили ті, які дійсно хочуть змінити своє життя. І крім того, бачимо, що дуже часто через той великий натовп, пам'ятаєте, про коли Христос заходив в Єрихон, там був один митар, так, Закхей на ім'я, який хотів добратися до Христа, та не міг через те, що було дуже багато людей, і він не міг добратися, бо був низького росту. І тоді він виліз на шовковицю, Христос його замітив, і тоді з ним почав спілкуватися. Десь тут якась така рація, мабуть, теж є, що багато людей, важко працювати. Це, я думаю, знає кожен вчитель, так? Якщо в класі 50 дітей чи 12, є різниця, як їх навчити. Так? З 12 набагато простіше працювати, передати їм достатню кількість знання, щоб вони могли потім його поширити.
Дякую, отче. Я так зрозумів, що не тільки слухати, а щоб і почули. Через те, що дійсно на більший нагал не передаш цю інформацію.
Так.
Дякую, дякую.
Прошу. Чи, може, ще якісь питання є по тематиці нашій? Отже, ви зрозуміли, так, що спасіння відбувається в лоні церкви, не тому, що церква, так би мовити, бере на себе якусь таку, називається, інклюзивну функцію, так, а тому, що головою церкви є сам Христос. Сам Господь Бог є головою церкви, Він дав, власне, її уряд через її двері і приходить спасіння, так? І через те Христос навчає, передав цю владу своїм учням і апостолам, і вони, власне, очолюють це діло спасіння, так? Бо першим папою чи першим главою церкви були, власне, перші апостоли, так, які розійшлися по цілому світу Вони засновували різні храми, різні патріархати, так, і в Антіохії, і в Єрусалимі. І це все була єдина церква. Церква не була поділена в той час. І церква мала завдання, власне, спасати і вести людину до цього обожествлення, ставати богами у Святому Дусі, так, ставати духовно зрілими, ставати іншими. Ось. І через те завдання церкви вести людину до цього спасіння, бо тільки вона може дарувати ці святі таїнства. Ніхто не може чинити службу Божу вдома, так, тому що вона не буде мати жодної, не то що легітимності, вона не буде мати жодної дії, так, жодного, як це правильно навіть назвати, не буде правосильним. Ось, чи будь-які таїнства сповіді, так, не може людина собі уділити, чи уділити будь-хто, тільки може той, хто має на це владу. Так. Через те, власне, ці всі таїнства, які сім таїнств, які церква дає, це якраз і є та запорука того шляху спасіння. І те, що ми читали про сім'ю, про подружжя, що подружжя є малою церквою, в якій відбувається якраз зустріч з Христом, як тут написано дуже гарно, яка вдень і вночі перебуває перед лицем Божим, пише Йоанн Златоуст, називаючи подружжя малою церквою. Так, отже, подружжя – це не просто союз чоловіка та жінка, це є мала церква чи церква, яка формує, так, яка також допомагає виховувати дітей і, наслідуючи уряд великої, так би мовити, Христової церкви, вона допомагає спасати тих членів церкви, своїх дітей і також чоловіка та жінку. Ось, це так коротко про те, що ми сьогодні з вами почули. Чи якісь запитання? І якщо хтось соромиться, тут такий є чат, можете в чат писати, я не буду казати, хто це написав, просто озвучу і дам відповідь. Це на майбутнє, якщо би так хтось хотів. Тоді усім дякую. О 20-й буде молитва Вервиці. І тоді до зустрічі. Дякую усім. Якщо, Віктор, там ті люди, які постраждали, якась там потрібна допомога, то скажете, ми щось подумаємо, може, чи ми зможемо їм допомогти.
Дякую, дякую.
Угу. Так що скажете.
Я поспілкуюсь додатково.
Угу.
Добре. Можливо,
Ми передаємо Віктору вітання і дружині,
дякую. Дякую, Тань.
щоб все ви отримали такий стрес, та щоб все було добре.
Дякую, Володимир. Ну, можливо, та людина, що в лікарні лежить, це
Угу.
Все-таки ампутація частки навіть тіла – це великий стрес. Я поспілкуюсь.
Так.
Добре. Дякую.
Добре.
Дякую, отче. Дякую.
Так. Ви ще краще знаєте їхні імена, ми будемо за них молитися також. Запишіть на листочку їхні імена і скиньте, чи напишіть мені на Viber, я буду за них молитися.
Сьогодні я вже не зможу, я ще хочу написати подяку за ту послугу, яку надали хлопчики наші з кооператива.
Завтра, коли зможете.
3 дні не було води, вони поставили генератор і брали воду.
Угу.
Всі, хто хотів. А відповідно ці гроші кажуть, що кидали їм, що та беріть, воно ж все одно треба і за електроенергію платити, і за газ, топливо.
Угу. Ну так.
Вони просять переслати на ЗСУ. Це я ще цим займаюсь, вибачте, можливо, не досить уважний був.
Угу.
Так, отримав таке прохання.
Нічого, добре.
Ну і від лицарів я, звичайно, теж добавлю трішки. Без цього ж не можна. <laughs> Грошей, звичайно.
Добре, Віктор, молодці. Дякую тоді. Тоді до молитви Вервиці о 20 годині, а зараз молимося Богородице Діво. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим, Пресвята Богородице, спаси нас. В ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь, в ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь, в ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь. Дякую всім за вивчення спільного катехизму УГКЦ і до зустрічі на молитві Вервиці. Слава Ісусу Христу! І чекаємо вас на молитві Вервиці. Дякую.